Ні, ні, ні. Киш, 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 киш. А, це парус. Прикольно робимо. Хочу красивий парус собі. Може, Ласкаво прошу, це 9-та частина мого виживання. І сьогодні ми підемо на мап, це точно, бо треба багато павутини. Плюс я тут згадала, що ще з самого початку десь тут я бачила статуетку. І хочу її також зібрати. Ну і всяке ще по ходу діла, що буде виходити. Такс. І для початку потрібна їжа, бо їжі немає. Ну, це, але все, немає. Ага, плюс алергія, тому теж пересмажимо все, доки немає охоронців правосуддя. Ну, рук не вистачало, це точно. Плюс потім, а я думала, вони не дотягнуться. Я здивована, ну добре. Плюс я забула. Ну, коротше, треба буде підготувати човник, щоб поплавати по озеру, а це треба дерево, можливо, пробка, там якісь різні човни є. Я думаю, цей, бо в мене все одно корінців багато, або, можливо, цей. Це взагалі набор. Ну, можна, коротше, і той, то спробувати, але треба наробити дерева. Тому зараз спочатку їжу, потім нарубимо дерева. І так. А з чого взагалі їсти робити? У мене їсти немає з чого робити. Дожились. Ну, можна отаке от забабахати. І, ну, коротше, спустимо лід, бо в мене немає з чого робити їжу. Я не думала, що буде така проблема. Неочікувана проблема, я б навіть сказала. Ну, хоча, з іншої сторони, навпаки, тут зрозуміло, що бувають проблеми з їжею. Але у мене гроші є, я б могла дійсно просто купувати лід. І, мабуть, так і буду надалі робити. А ще я точно згадала, хотіла сходити по цим підземеллям або сюди. Хочу знайти трюфель чи свинку, дивлячись, що вийде знайти. О, стоп, стоп. Я бачила там пробку. Пробку. І все. Так, все. А тепер подивимось. У пробки мало. Сокир немає. Треба зробити ще. А, ну можна трошки ягід повіддавати, доки день.
Сокиру, лопату і підемо займатися вирубками. А я вже робила, ну так, було. Підтверджую. Може, какашечки мені хтось за це дасть. О, да, так. Який хороший. Просто лапочка. Інші не платять, він платить. Хоч хтось розуміє, що це вони сруть, а не я. А не я просто так приходжу і кажу, платіть мені просто тому, що так. Ну, аргумент же аргумент. Але їм мало. Опа. Як давно тут ця мапа? Я її не бачила. Опачки, це ж ще й інший острів. А, тут ще й видно. А я не помічала ніколи. Нормально так. <laughs> Острів впритик майже, я їх не бачила. Ну, тоді, то, мабуть, свинів острів. А тут пуголіска. Ой-ой-ой, ні-ні, не чихай, не чихай. Не чихай. Це дуже плачевно закінчується. Мені подобається ходити, давати ягоди, підбирати какашечки. Мені платять, грошей більше стає, приємно. Опа, і тут. А що так? Мені подобається. Я не знаю, звідки тут всі ці мапи. Схоже, що це охоронці постарались, але мені подобається. Майже де і було. Круто. Неподалік. Тут навіть на інший острів іти не треба. Приємненько. Ще й треба пообстригати кущі і повіддавати потім. А ще я подивилася і дізналася, що, виявляється, я не зможу зробити просто селище зелено-піджачкових. Це треба буде ламати, щоб чисто вони були. Бо я якось це не контролюю. Там, здається, лише одна ціна на всі хатинки, але різні хатинки, і вони, я так розумію, на рандом ставляться, я не можу обрати. Бо якщо я не можу обрати, то тоді це прикро. Мені доведеться дуже багато ресурсів витратити на це. Але ще є ймовірність, що я можу обирати. Тут я не знаю точно. Ну, я просто сподіваюся, що я зможу обирати. А ще я бачила тут какашку. Так. А це мої? Ну так. За мої не дають, а могли би давати. Какашки. За какашки не платять. Так, що я хотіла вже? Ну, це можна скинути кудись. А, лопату мене достатньо, тоді піду висаджу і пороблю дерева та, як то називається? Корок? Ну, корок, добре, корок.
Чудовенько, що вони підросли, але не чудовенько, що у мене алергія. Скоро я тут все так засаджу, що я просто не буду бачити свого місця. Ось такий куточок. Мало вже залишилось місця. Але мені насправді все одно. На крайній випадок просто потім... Ой, і стоп, стоп, стоп. Стоп. Я думала, він припинить чихати, якщо я з'їм під час чиху. Не припинив. Маску викинув. Ні, це погано. Що-що, маска мені явно тут треба. І зараз буде дуже цікава вирубка лісу. Ну ця алергія – це просто жесть. Я нещодавно їла насіння, і воно вже знову потрібне. Це просто, ну це ж взагалі, це занадто. У мене насіння настільки багато немає, скільки тут треба його. Пташечка. Я не хочу її вбивати. Ну як, я хочу, але я не хочу. Я хочу м'яско і пір'я, але я не хочу вбивати пташечку. Мені її шкода. Але я хочу, щоб прилетіла до мене інша пташечка, яка чомусь не хоче до мене прилітати. А я от хочу, щоб вона прилетіла. Ну, наші бажання не сходяться, на жаль. На превеликий жаль. Її бажання – це мене ігнорувати, вже двічі ж прилітала і жоден раз не взяла. Цей раз, думаю, як прилетить, я просто буду стояти на одному місці і все. Ну, я сподіваюся, що вона мене забере за таких умов, а не приб'є або притопче, або приб'є х2. А то вона може. Був плачевний досвід. Мені якось стрьомно від цих звуків, вони якісь страшненькі. 3 дні, плюс цей майже закінчився, 2 дні ще з алергією. І нарешті буде звичайний сезон. А на наступний сезон я вже, думаю, підготуюсь від алергії, крапивок понавирощую. А от питання з сапфіром стоїть відкритим.
Бо я не знаю, де мені їх шукати. А чому тут спис? Я забула вже, я не пам'ятаю, чому тут цей недобиток. Ну добре. Існує і існує, хай буде. Так, отже, робимо ножиці. Піду пообстригаю, повіддаю ягідні кущики. Я рада. Я вже думала, все, зараз вилетить і відмотає невідомо на коли. Було б дуже неприємно, дуже сумно, дуже страшно. Мені треба якось лампочку мою каску зарядити. А у мене є одне цікаве питання. Це питання називається пташка, на яку я скаржилась хвилину тому. Ну, коротше, вона мені дуже не подобається за свою поведінку, а ще й забула взяти ягоди. І в мене місця мало. О, ягоди там повиростали, я то й не звернула. Ні. Тоді мало ягід. Трошки там, трошки тут. Потім стригти. А потім, мабуть, вже піду з мавпами битись. Будемо перевіряти, хто сильніше, хто довше виживе. Добрий день, пане. Що тут у нас? Ну, це я купила, бо але в мене немає місця, тому якось потім. Але насправді я б реально купила ці яйця, бо я планую багато пороху наробити. Хочу потім попідривати ось тут стіни, там, де закриті стіни. А тепер грошики. Ось так швиденько, раз, два, і вже 10 монеток в руках. Ні, ні, ні. Киш, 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 киш. Киш, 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 киш. Гроші я всі виклала, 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 так, виклала, виклала. Я сподіваюся, я виклала. Давай, охоронець. Ми пошатаємо його. Давай, охоронець. Шатаємо його, шатаємо. А що ти сліпий, коли я без грошей? Я за те пам'ятаю. Охоронець, бий його, бий його, бий його. Б'ємо. Є.
Я б сказала, що я про, але визнаю, мені допоміг охоронець. Плюсик йому в карму. Тепер у мене 3 скарби треба знайти. І плюс, плюс, супер шапочка. Тепер, що? Це ти на мене агришся? Ти поплутав. Ти, по-моєму, дуже поплутав. Я якби з тобою билась проти нього, а у тебе вже така коротка пам'ять. А, ну хоча так, добре. Я в шапочці, він просто не впізнав. Добре, переконливо. <laughs> Сама себе переконала, що з ним все окей, він хороший тип. Особистість хороша. Ну, це правда питання, що ми не впевнені. Бо тут такі охоронці, як той, який бачив, що я у нього позичала ягоди, не крала, а позичала і переслідував мене. Слюка, що поробиш? Зате тепер, якщо я буду так само робити, то в шапочці ніхто не впізнає, хто я. Я сподіваюся, якщо тут не забагалась гра. Зараз не заробляю грошиків, піду в валютообмінник, їх перероблю. У мене вже там соточка точно буде. Навіть дві, можливо. Ні, почекайте, хочу жовтоволосих. Почекайте. Жовтоволосі, жовтоволосі. Що мера забула? А, тут морквочка поряд. Чудово. На один кущик не вистачило, ну то таке. Отже, пані жовтоволоса, у мене вам дуже-дуже багато. Звук грошиків. Вона повторюється, вона навіть не хоче придумати мені оригінальні похвали по типу «молодець, звідки стільки знайшла, а не забагато тобі грошей». Вона просто fine job, fine job, fine job. Ну так. Ще 2 дні. Півтори, мабуть. Може, льод накупити, готувати їжу? Блін, воно псується так швидко, я щось не побачила. Так. Валютообмінник. Доки поряд зайду, а то потім ще буде ніч, і я не встигну. А я, по ідеї, зараз от у мене... Так, 101 монетка, оце прикол. Перша соточка, 100 монеткова. Пишаюсь собою. А, вона поряд у мене. Ніколи не звертала уваги, наскільки воно близько. І я ще встигаю. Зараз ще швидесенько. Хочу ще купити ягідні кущики. Але це якщо встигну, бо валютообмінник першочерговий. Так. А ще на одну ні. О, да? Почекай, що?
Ну, добре. А, ну добре. Добре. Блін, не встигла. І тут не можу, і там не можу. Ну, я щось трошки не зрозуміла. Підлагала гра, мабуть. Бо мені ніби монетки дають, ніби не дають, ніби дуже дивно. Ну, добре. Але це дивно. Ось ще трошки посортую. То мені не подобається, що тут все валяється. Тим більше у мене є скриньки, все ж можу трохи посортувати. Можу собі дозволити. Алергія, як зазвичай. Ага. Сюди, сюди. І корабль, мабуть, зроблю. Але там 4 треба. Це мені не треба. Дерево. З мавпами битись, мавпами мало це. А ще й треба буде з охоронцями на наступний день побитись. Бо у мене алебард зовсім мало залишилось. Так. Мені треба багато дошок. А у мене є дошки для того спрінклера? Ні, я не робила, якщо ні, мабуть, не робила. Ні, не робила. А якщо не робила, значить на нього треба 6 дошок, якщо не помиляюсь. А, він без дошок робиться. Ну, добре. Добре, добре. А, тут можна теж ось така ось, але їх не можна переносити. О, це мене цікаво. А, це парус. Прикольно робимо. Хочу красивий парус собі. Можу Не можу? <laughs> Я не можу. Я така вже думала, можу собі дозволити. Ні, не можу. Схоже, що й не можу. Забагато захотіла. Шкода. Це як? Я от думаю, я людина, яка має багато грошей. Можливо, мені варто собі покращити хатинку? Хоча б її трошки оформити, а то все ж таки час іде, а я досі з некрасивою хаткою. Так, пані, це добренько. Бо ялинка – це найкраще дерево, а молоточка немає. А це какашки. 10! Оце ти загнула, бабуль. Ну просто, ну добре. Чисто вкладення в кущі, бо мені треба кущі. Стоп, стоп, ні, ні, ні. О, кущ, так. Це, давай, кущі і шишки хай будуть. Шишки теж норм. Більше кущів, більше. Більше кущів.
Я б хотіла це насіння просто повисаджувати. Але я на землю не можу, бо я на бортах. Блін, ну за 10 це дороге дуже задоволення. А, ну воно хоча б майже по 10 дає, а не по 5. Але все одно все інше дуже дороге. Не буду. Бунт, відмовляюсь. І мало грошей пішло. Я, чесно, думала, на ці кущі треба по монетах 5, а там 2 монетки за кущ. Це дуже дешево. О, давай, давай, давай. Угу. Тут у нас нічого корисного. Тут у нас, мабуть, теж нічого корисного. Так. Хіба що це можна купити і потім колись продати. Або от якщо от брати найвигідніше. Нічого. А що тут було цікаво? Чи гниль так була? Ще треба перевірити. Та й все, тільки їжі залишилось, там гнилі зіпсовані яйця. Давай грошки. Отже, йдемо тепер на базу. У мене закінчилось все антиалергійне, тому я просто буду в масці. Розум є. О, а чому тут сокира валяється? О, ягідки, це добре. Я забула, що я казала. Я постійно відволікаюся і потім забуваю договорити, що я хотіла. Коротше, я казала стосовно ось тих дрібничок, які можна купити в магазині за одну монету. От вони хороші тим, що так, самі по собі, я треба було добре кущі. Тут вони дають мало, їх можна продати за одну чи дві монетки. А от якщо продавати не тут, а, наприклад, в Rogue, Reign of Giants, чи якось так, Giants. Коротше, в іншому DLC, там, де є король свинів, то він же дасть багато золота, а це золото, якщо перероблювати потім гроші, воно теж дасть багато грошей. Виходить, якщо за штучку купиш за монетку, потім свину віддаєш, він дає 5 золота, потім ці 5 золота сюди, 25 монет, коротше, 24 монети в плюс. Тому це набагато вигідніше, але це і замороченіше, це ж треба ще й туди пересунутись. І виходить, що портал туди зробити, портал сюди зробити. Заморочено, звичайно, але хороший варіантик. Я, чесно кажучи, думаю, так і зроблю, якщо колись зроблю. А якщо ніколи не зроблю, то не зроблю, і тут вже все одно. Що тут продавати, що там. Почекайте, почекайте, піджачки. Пані, пані, <laughs> пане, за що ви так сховались?
Ну добре, висаджу кущі, удобрю, і якраз буде більше кущів рости. Де тут? Отак. Так. Ну, хай буде. Хоча це трохи не так красиво, бо різні кущі. З урахуванням моєї кількості лайна, яке я маю, можу спокійно лайном удобрювати. Виходить, вони самі дають мені те, чим я удобрю кущі, з яких потім буду давати їм ягоди, за які вони потім платять. Ну, коротше, я думаю, для них це не дуже вигідна схема, але мені вигідна. Тому претензій не маю, все добре. Задоволена, плюсик. А тепер майже найцікавіше – шишки. Бо якщо не брати перевагу цих дерев в насінні, яке можна потім, забула, смажити, і воно допомагає від алергії, воно по факту гірше, бо воно дає з пеньком 3 дерева, здається, а ялинка 4. Тому я з ялинку. Прикольно, погоріло, забула вже. Що ж, піду, піду. Піду пороблю дерева. Це скину. А мені краще всередину скину. І гроші краще скинути. А то мені все одно нічого купувати поки не хочеться. Сюди дерево, дерево. Освітлення якось треба. Можливо, половити цих літаючих світлячків. Але я не знаю, я не помічала, чи вони літають зараз. Наступний сезон будуть вже літати, тому нормально. Але от чи зараз є вони, чи немає. Боже, він мене налякав. Ще й звук був якийсь страшний. Будемо розривати попутно скриньки. Але, блін, я забула молоток. Ну тоді хай воно тут лежить. Що воно мені тільки заважати буде. От зараз казка погасне і все. А, точно. Згадала, у мене ж був план. План капкан, як здобути... Алергія, зараз чхну. Чи є? Немає маски, тоді точно. Почекай. Так, стоп, стоп. М'яско. Дякую. Ти такий щедрий, поділився своїм м'ясом. Мені так приємно, дякую.
Скористаюсь ще й твоєю травою, бо ти ж такий добрий, явно не проти поділитись. А я тобі так вдячна за це. Хто це? Ще за попо? Чи як він? Мабуть, ще свина ось тут, можливо, встигну. Можливо, давай спробуємо. В найгіршому випадку доведеться зранку добувати, коли він за алебардою. Давай, ну не бігай, не тяни час. У нас часу мало. Ура, встигла. Зараз день буде. Ну, коротше, встигла, це і добре. Ще один день. Перепрошую, я думала, це останнє. Неприємно вийшло якось. Я думала, все, нарешті без алергії буду, але ні. О. Багато консерв можна з'їсти зараз. А, у мене ж там псується м'ясна юшка. Неприємненько. Тоді місця немає. Ну, тоді зараз трошки пороблю. Давай, грошик. Я вже не встигаю. Ну, тоді наступного разу повбиваю свинів, ще алебард. І всякими іншими справами займусь, що не встигла сьогодні. Так, тільки прибіжу і біля дерев закінчимо, а потім продовжимо там же. І все. На цьому все. Дякую за увагу.